Ласка, Олег Валерійович Ляшко, Радикальна партія.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії вітає заяву Прем'єр-міністра Яценюка про те, що він іде у відставку, але водночас ми вважаємо, що лише однієї відставки Яценюка абсолютно недостатньо для того, щоб розв'язати політичну кризу в країні, бо причини цієї кризи в першу чергу криються в радикально неправильній економічній політиці уряду, в радикально неправильній взагалі політиці влади. Тому однієї відставки недостатньо. Радикальна партія навпаки вважає, що формування в неконституційний спосіб коаліції за участю тушок, призначення уряду Гройсмана – це шлях до узурпації влади, до поглиблення політичної кризи, а не її розв'язання. Саме тому фракція Радикальної партії пропонує чіткий план дій суспільству для того, щоб розв'язати політичну кризу. Перше. Ми пропонуємо завтра в парламенті першочергово після відставки прем'єра Яценюка прийняти закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Через те, що сьогодні немає цього закону, ми не маємо можливості розслідувати звинувачення, які лунають відносно Президента України. Зокрема, щодо реєстрації шановним Президентом фірм в офшорних юрисдикціях, на панамських вірджинських помийках, що могло тягнути за собою несплату податків, уникнення від декларування майна. Саме тому Радикальна партія ініціює, і зараз я щойно отримав нарешті в апараті підписні листи під питанням про ініціювання питання про усунення Президента України з поста в порядку імпічменту та створення спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. На превеликий жаль, після того, коли пролунали звинувачення в реєстрації Президентом офшорів, і Національне антикорупційне бюро, і Генеральна прокуратура України зробили заяви, що вони не можуть розслідувати дії Президента. Саме тому ми ініціюємо створення в парламенті спеціальної тимчасової слідчої комісії для того, щоб розслідувати ці звинувачення. Ми не стверджуємо, що Президент Порошенко в чомусь винен. Для цього сьогодні немає підстав. Але робота слідчої комісії має дати відповіді на питання, чи було порушення закону, чи було ухилення від сплати податків, чи було приховання статків в офшорних юрисдикціях. І це єдина можливість встановити істину. Саме тому ми звертаємося з пропозицією, я звертаюся із закликом до Президента Порошенка прийти завтра до парламенту і прозвітувати народним депутатам, прозвітувати суспільству, дати відповіді на питання, які хвилює суспільство. Для прикладу, сьогодні британський прем'єр Кемерон, один із учасників офшорного скандалу, виступає в британському парламенті і дає відповіді на питання, які хвилюють британське суспільство. Ісландський прем'єр пішов у відставку. Десять країн світу, як мінімум, порушили кримінальні провадження по факту офшорного скандалу. А в нас влада каже, все нормально, що реєстрація в офшорах нормально і що ніяких питань немає. Послухайте, ми в селян забрали пільговий режим оподаткування, у нас пенсіонери п'ятнадцять процентів із пенсії платять податку, півтора проценти військового збору платять, а і люди платять податки, а високопосадовці, президент в офшорах реєструє фірми, щоб не платити податків. І це виявляється нормально. Тому ми вимагаємо, щоб парламент створив тимчасову слідчу комісію і розібрався з цього питання. Крім того, ми вимагаємо негайно прийняття рішення про відставку Центральної виборчої комісії і формування нового складу Ц В К. Ми пропонуємо невідкладно на прозорих процедурах обрати нового Генерального прокурора України для того, щоб ця людина була рівновіддалена від Президента і від парламенту, а підкорялася лише закону. Фракція Радикальної партії вимагає відставки голови Національного банку Гонтаревої, яка так само замішана в офшорному скандалі, більше того, має спільний офшорний бізнес із представниками російського В Т Б банку. Ми вимагаємо відставки шести суддів Конституційного Суду, які в дві тисячі десятому році допомогли Януковичу узурпувати владу, а сьогодні продовжують працювати на нинішню владу. Ми вважаємо, що одна із можливостей розв'язання політичної кризи – це реальна судова реформа, звільнення всіх до одного суддів і прокурорів і прийняття нового виборчого законодавства, який дасть можливість подолати корупцію на мажоритарних округах, корупцію у політичній системі. І ключове, ми вважаємо, що будь-яка зміна табличок на прем'єрських чи інших кабінетах не вирішить кризи, якщо ми радикально не змінимо економічну політику держави. Коли люди живуть на тисячу сто гривень пенсії, коли за оранку сьогодні двадцять соток оранки треба віддати майже тисячу гривень і ще на посівний матеріал чотириста гривень, коли літр молока три гривні, а в магазині п'ятнадцять гривень. Оце вирок владі і вирок коаліції.
Дякую.